Лісова пісня, частина 17. Мавка швидко збігає з верби. Ні, він не винен. Хай змія цариця мене скарає, якщо все неправда, і я не винна. Лев. От тепер вірю, бо знаю, все в вас присяга велика. Лукаш. Вона мене порятувала, дядьку. От бігма згинув би тепер без неї. Лев. Ну, дівонько, хоч ти душі не маєш, та серце добре в тебе. Пробачай, що я нагримав зопалу. До Лукаша. Чого ж ти по світляки погнався на болото? Хіба ж вони по купинах сидять? Лукаш. Та то якісь були такі летючі. Лев. Еге, то знаю ж я. Потерчата. Ну-ну, чекайте ж, приведу я взавтра щеняток ярчуків, то ще побачим, хто тут заскавучить. Голоски потерчат озиваються жалібно, подібно до жаб'ячого кумкання. Ні, ні, дідуню, ні, ми не винні, ми в драговині ягідки брали. Ми ж бо не знали, що тут гості, ми б не зринали із глибокості. Ой, нене, сум, нум плакать, нум. Лев. Чи бач, як знітилась невірна пара, відьомський накоренок? Та нехай, я вже дійду, хто винен, хто не винен. До Лукаша. А що, небоже, чи не час додому? Ходім помалу. До Мавки. Будь здорова, дівко. Мавка. Ви завтра прийдете, я покажу, де є хороше дерево на хату. Лев. Я бачу, ти про все вже розпиталась. Метка. Та що ж, приходь, я з вами звик, та й вам до нас прийдеться привикати. Ходімо. Прощавай. Рушає. Мавка більш до Лукаша, ніж до Лева. Я буду ждати. Лукаш відстає від дядька, стискає мовчки обидві руки Мавці, безгучно цілує її і, догнавши дядька, іде з ним у ліс. Мавка сама. Коли б ти, нічко, швидше минала, вибач, кохання, ще ж я не знала днини такої, щоб була щасна, і так, як ти, ніченько, так, як ти, ясна.
Чом ти, березо, така журлива? Глянь, моя сестронько, та ж я щаслива. Не рони, вербо, сліз над водою, будеш, матусенько, милий зо мною. Батько мій рідний, темненький гаю, як же я ніченьку свою прогаю? Нічка коротка, довга розлука, що ж мені суджено, щастя чи мука? Місяць сховався за темну стіну лісу, темрява наплила на прогалину, чорна, мов оксамитна. Нічого не стало видко, тільки жевріє долі жар, позосталий від огнища. Та по вінку із світляків знати, де ходить мавка поміж деревами. Вінок той ясніє, то цілим сузір'ям, то окремими іскрами, далі тьма і його покриває. Глибока північна тиша, тільки часом легкий шелест чується в гаю, мов зітхання у сні. Пізнє літо. На темнім матовім листі в гаю де-не-де видніє осіння прозолоть. Озеро змаліло, берегова габа поширшала, очерети сухо шелестять скупим листом. На галяві вже збудовано хату, засаджено городець, на одній нивці пшениця, на другій жито. На озері плавають гуси, на березі сушиться хустя, на кущах стремлять горщики, гладишки. Трава на галяві чисто викошена, під дубом зложений стіжок. По лісі калатають клокічки, десь пасеться товар. Недалечко чутне сопілку, що грає якусь моторну, танцюрист.